ОскарІРожеваПані. Дорогий Боже, мене звуть Оскар, мені 10 років. Я підпалив кота, собаку, будинок, здається, навіть підсмажив червоних рибок. Це мій перший лист до тебе, бо досі мені бракувало часу через навчання. Одразу хочу тебе попередити, що я ненавиджу писати. Хіба що вже конче потрібно, бо писати – це наче чіпляти гірлянду, помпон, удавану усмішку, стрічечку тощо. Писати – це ніщо інше, як прикрашати, прибріхуючи. Такі собі хитрощі дорослих. Докази. Візьми, наприклад, початок мого листа. Мене звуть Оскар, мені 10 років. Я підпалив кота, собаку, будинок. Здається, навіть підсмажив червоних рибок. Це мій перший лист до тебе, бо досі мені бракувало часу через навчання. Я міг би взяти і написати: «Мене звуть Яйцеголовий, на вигляд мені 7 років, я живу в лікарні через рак і ніколи не звертався до тебе, бо навіть не вірю, що ти існуєш». Але якщо я так напишу, це виглядатиме негарно, і я тебе менше цікавитиму. Мені ж потрібно, щоб ти зацікавився. Мені навіть підійшло б, якби ти знайшов час зробити мені 2-3 послуги. Пояснюю. Лікарня – суперсимпатичне місце, де повно дорослих у гарному настрої, які голосно розмовляють, багато іграшок і рожевих пань, які хочуть гратися з дітьми, а також друзів, які завжди готові прийти на допомогу, як от Шинка, Ейнштейн або Попкорн. Коротше кажучи, лікарня – це рай, якщо ти належиш до хворих, які радують. Я ж більше не радую. Відколи мені зробили пересадку кісткового мозку, я добре відчуваю, що більше не радую. Коли лікар Дюссельдорф оглядає мене вранці, моє серце завмирає, я його засмучую. Він мовчки дивиться на мене так, ніби я припустився якоїсь помилки. Хоча я доклав зусиль в усьому, що стосувалося операції, був слухняним, дозволив усипити себе, терпів біль і не кричав, приймав усі ліки. Іноді мені хочеться накричати на нього, сказати, що, можливо, це він, лікар Дюссельдорф зі своїми чорними бровами, продув операцію.
Та коли я бачу, який він нещасний, образливі слова застрягають у мене в горлі. І що більше лікар Дюссельдорф мовчить, дивлячись на мене поглядом, що просить вибачення, то більше я почуваюся винним. Я зрозумів, що став кепським хворим, хворим, який руйнує віру у те, що медицина – це прекрасно. Думка лікаря заразна. Тепер весь поверх, медсестри, інтерни і прибиральниці дивляться на мене однаково. Вони сумні, коли у мене гарний настрій, змушують себе сміятися, коли я розказую анекдот. Справді, ми більше не регочемо так, як раніше. Не змінилася тільки бабця Ружа. У будь-якому разі вона, як на мене, надто стара, щоби змінюватися. Окрім того, вона також занадто бабця Ружа. Я не пояснюватиму тобі, хто така бабця Ружа, Господи, оскільки вона твоя хороша подруга. Власне, вона й порадила тобі написати. Проблема в тому, що лише я називаю її бабцею Ружею. Тож тобі доведеться зробити зусилля, аби зрозуміти, кого я маю на увазі. Серед жінок у рожевих халатах, які приходять ззовні, щоб якийсь час побути з хворими дітьми, вона найстарша. Скільки вам років, бабцю Ружо? Ти можеш запам'ятати число з 13 цифр, Оскарику? О, ви глузуєте. Ні, тут у жодному разі не повинні знати, скільки мені років, інакше мене виженуть, і ми більше не бачитимемось. Чому? Я тут контрабандою. Для рожевих пань існує певна вікова межа. Я ж її вже давно перейшла. Ви просрочені? Так. Як йогурт? Тсс. Окей, мовчу. З її боку дуже сміливо поділитися своєю таємницею зі мною, але їй випав хороший номер. Я мовчатиму, навіть якщо мене дивує, що з огляду на всі зморшки, які сонячними промінцями розбіглися довкола її очей, досі ніхто нічого не запідозрив. Наступного разу я довідався про ще одну її таємницю, і от тепер це вже точно ти її впізнаєш, Боже. Ми гуляли в парку лікарні, і вона наступила на собачі екскременти. Лайно. Бабцю Ружо, ви кажете погані слова. Слухай, малий, дай мені спокій на мить. Я висловлююся так, як хочу. Ох, бабцю Ружо, ворушись, ми на прогулянці, а не на перегонах слимаків. Коли ми присіли на лавку посмоктати льодяників, я запитав: як так вийшло, що ви вживаєте погані слова? Професійна деформація, Оскарику. При моїй професії я пропала б, якби мій словниковий запас був надто делікатним. А ким ви були?
Ти не повіриш. Повірю, присягаюсь. Кичисткою. Не може бути. Кичисткою. Мене прозивали душогубка з Лангедоку. Відтоді, коли у мене кепський настрій, а бабця Ружа впевнена, що нас ніхто не почує, вона розказує про свої великі турніри, суперництво душогубки з Лангедоку та ковбасниці з Лімузена, 20-річну боротьбу з голландкою дияволицею Сінклер, у якої були не груди, а снаряди, особливо ж про бій на чемпіонаті світу з Ула-Ула на прізвисько Бухенвальдська, яку ніхто ніяк не міг перемогти, навіть сталеве стегно, кумир бабці Ружі, коли вона була кичисткою. В моїй уяві вимальовуються ці бої, я бачу свою подругу на рингу такою, як зараз, низенькою, старенькою у рожевому халаті. Вона трохи тремтить, але задає перцю людоїдкам у трико. Мені здається, що це я. Я стаю найсильнішим. Мщуся. Що ж, якщо після всіх цих підказок про бабцю Ружу або душогубку з Лангедоку ти, Боже, так і не збагнув, хто така бабця Ружа, час перестати бути Богом і вийти на пенсію. Гадаю, я ясно висловився. Повертаюся до своїх справ. Одним словом, зроблена мені пересадка багатьох тут засмутила. Хіміотерапія також, але це не так і важливо. Оскільки ми покладали надію на пересадку, мені здається, що тепер лікарі вже не знають, що ж іще запропонувати. Їх аж шкода. Лікар Дюссельдорф, якого мама вважає красивим, хоча, як на мене, у нього надто густі брови, схожий на Діда Мороза, якому прикро від того, що в мішку більше немає дарунків. Атмосфера погіршується. Я обговорив це зі своїм товаришем Шинкою. Його справжнє ім'я Ів, але ми називаємо його Шинкою. Це личить йому більше, бо він дуже попечений. Шинко, по-моєму, лікарі мене більше не люблять, я наганяю на них депресію. Таке кажеш, яйцеголовий, лікарі невтомні, у них завжди повно ідей щодо операцій, які можна зробити. За моїми підрахунками, вони пообіцяли мені щонайменше 6. Можливо, ти їх надихаєш? Треба думати, чому вони прямо не скажуть, що я помру? Тут Шинка, як усі в лікарні, оглух. Якщо в лікарні вимовити слово «помирати», ніхто тебе не почує. Можеш бути певним, заляже пауза, і розмова перейде на іншу тему. Я провів цей тест з усіма, за винятком бабці Ружі. Тож сьогодні вранці я вирішив перевірити, чи їй теж заціпить у цей момент. Бабцю Ружо, схоже, що ніхто мені не зізнається, що я помру.
Вона дивиться на мене. Невже вона відреагує, як усі інші? Будь ласка. Душогубко з Лангедоку, втримайся і збережи слух. Чому ти хочеш, щоб тобі про це казали, якщо ти й сам знаєш, Оскаре? Фух, вона почула. По-моєму, бабцю Ружо, люди придумали собі лікарню, яка відрізняється від тієї, що існує насправді, і чинять так, наче в лікарню лягають лише для того, щоб одужати, тоді, як туди лягають і для того, щоб померти. Твоя правда, Оскаре. Гадаю, ми так само помиляємося і відносно життя. Забуваємо, що воно крихке, ламке та ефемерне. Ми всі вдаємо, що безсмертні. Бабцю Ружо, моя операція виявилася невдалою. Бабця Ружа не відповіла. У такий спосіб вона сказала так. Упевнившись, що я все зрозумів, вона підійшла і благально попросила. Але я тобі, звісно, нічого не казала. Обіцяєш? Обіцяю. Ми трохи помовчали, просто щоб добре обмізкувати нові думки. Чом би тобі не написати Богові, Оскаре? О, ні, тільки не ви, бабцю Ружо. Що тільки не я? Тільки не ви, я гадав, ви не можете обманювати. Я не обманюю. Тоді навіщо говорити мені про Бога? Мене вже колись ошукали з приводу Діда Мороза, одного разу досить. Оскаре, між Богом і Дідом Морозом немає ніякого зв'язку. Ні, є. Це запудрювання мізків і таке інше. Невже ти думаєш, що я, стара кечистка, яка виграла 160 зі 165 турнірів, причому 43 з них закінчились нокаутом, можу хоч на грам повірити у Діда Мороза? Ні. Так от у Діда Мороза я не вірю, але в Бога вірю. Ось так. Звісно, коли так кажуть, це все міняє. А навіщо писати Богові? Ти почуватимешся не таким самотнім. Не таким самотнім із кимось, хто не існує? Примусь його існувати. Вона нахилилася до мене. Щоразу, як ти віритимеш у нього, його існування ставатиме вірогіднішим. Якщо будеш наполегливим, він почне існувати у всій повноті і творитиме для тебе добро. Про що ж я йому напишу? Виклади свої думки, ті, які не висловлюєш. Саме вони тиснуть, міцно вкорінюються, лягають тягарем, знерухомлюють тебе, посідають місце нових думок і отруюють тебе. Якщо ти мовчатимеш, то перетворишся на смердюче сміттєзвалище старих думок. Окей. Окрім того, ти щодня можеш звернутися до Бога з проханням, але вважай, лише з одним.
Ваш Бог, бабцю Ружо, нікчемний. Аладдін мав право на 3 бажання від джина з лампи. Одне бажання щодня – це краще, ніж 3 за все життя, чи не так? А вже ж! І я можу все йому замовити? Іграшки, цукерки, машину? Ні, Оскаре. Бог не Дід Мороз. Ти можеш просити у нього лише духовні речі. Наприклад, мужності, терпіння, пояснень. Окей, розумію. А ще, Оскаре, ти можеш попросити його про прихильність до когось іншого. Маючи право на одне бажання в день, бабцю Ружо, не варто робити дурниць. Спершу я притримую його для себе. Ось так. Тому, Боже, з нагоди першого листа я тобі трохи описав свій стиль життя тут, у лікарні, де на мене тепер дивляться як на перепону медицині. Хотів би просити відповісти на одне запитання. Я одужаю? Скажи так чи ні? Це ж не складно. Так чи ні? Не потрібно закресли. До завтра. Цілую. Оскар. Постскриптум. Я не знаю твоєї адреси. Як мені бути?